Чекай, дай одну фігню спробую. Чекай, нечесно, чекай. Ні, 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 ні. <laughs> Ще одненьку. Давай. Під минулими випусками ви неодноразово просили розібрати нереалістичність фехтування ваших улюблених персонажів з різних ігор. Запитів було багато, але на значну частину з них можна відповісти однаково. Фехтування з гри і близько не схоже на бойове. І це зрозуміло. Дизайн зброї, обладунків і бойової системи в іграх не повинен бути реалістичним. Його мета бути захоплюючим та видовищним. Простіше назвати ігри, де бойова система нагадує реально. Таких абсолютна меншість. Власне, про це сьогодні й поговоримо. Згадаємо не все, але я наведу свій топ, де бойова система все ж нагадує справжнє фехтування. Ви вже підписані? А лайк поставили? Точно? Добре, якщо так, як там справжні ігрові блогери роблять? Почнемо розбиратись. Ігрові бойові системи відрізняються тим, що у більшості випадків вони зводяться до певної кількості демеджу, який треба нанести цілі з певним показником броні. Через ці механіки балансуються зброя, обладунки, предмети та навички. Тому рідко можна зустріти зброю, яка знесе ворога одним ударом. Якщо мова про фехтування в реальному світі, то зброя має працювати саме так. Будь-яка зброя при певних обставинах має шанс нанести один, але критичний удар. Звісно, буває, що одного влучання не вистачає, проте це скоріше справа випадку, а не характеристик зброї чи броні. Через це бойова механіка в іграх передбачає довгі серії різних атак, що поступово зносять ХП противнику. Реальний поєдинок – це про вичікування шансу на одне єдине фатальне влучання. Є ігри, де теж треба вичекати момент і провести одну вирішальну атаку. Можливість перемогти ваншотом буде першим критерієм потрапляння в цей топ. Крім нього, застосуємо ще наближений до реального зовнішній вигляд зброї та броні, правдоподібні анімації бойових стійок, ударів, захистів і прийомів, суб'єктивне відчуття гравця, схоже з досвідом фехтування. Я наведу лише 5 ігор від найменш до найбільш реалістичної. Якщо вашого варіанту не буде в списку, можливо, я просто в нього не грав, не ображайтесь. Пишіть в коментарі, в яких ще іграх, на вашу думку, фехтування реалізоване правдоподібно. Подивимось, що я пропустив.
Серія Assassin's Creed має довгу історію, багато еволюціонувала, і бойова система в ній не однакова в різних частинах. Я більше говоритиму про першу частину та трилогію про Еціо Аудіторе. Самі бойові анімації, очевидно, трюкові, і справжній бій тільки нагадують. Але у грі є багато деталей, які можна вважати правдоподібними. Наприклад, зброя. За виключенням прихованого клинка і його модифікацій, зброя всіх частин серії виглядає плюс-мінус на свою епоху та регіон, правильно і реалістично. Перша Assassin's Creed переносить нас у часи Третього хрестового походу, коли об'єднане європейське військо під проводом Річарда Левине Серце протистояло знаковому ісламському лідеру Салах ад-Діну. Граючи, ми можемо побачити реалії міст Святої Землі того часу, а також озброєння воїнів обох армій. І передано воно досить непогано. На європейцях це кольчуги, сюрко, відповідні епосі типи шоломів, щитів та мечів. Єдине, що топхельми піші воїни не використовували, але то вже якщо зовсім докопуватись. Сарацини теж показані доволі якісно. Друга частина та її спін-оффи не менш органічно зображують зброю, одяг та обладунки італійських республік епохи Ренесансу. Мечі, які вже нагадують рапіри, поруч з обладунками та вогнепальною зброєю. Все це реалії того часу та місць. Якщо розглядати фехтування, то система побудована на завчасно заготовлених анімаціях, які треба вчасно запустити комбінацією клавіш. Так, там можна атакувати агресивно, можна тікати, але найефективнішою тактикою є гра від контратак. Ви чекаєте атаки ворога, протискаєте певну комбінацію і запускається видовищний прийом, який у більшості випадків одразу знищує ворога. Але якщо зробити це хоч трохи невчасно, можна отримати на горіхи. І в реальному бою це теж так часто працює. Бійці вичікують зручного моменту і проводять завчасно продуману та вивчену атаку або контратаку, тут вже як кому більше подобається. Головне правильно обрати момент. Якщо помилитись, у кращому випадку можна просто не влучити, в гіршому самому опинитись на місці болванчика з гри. Якщо замінити анімації на щось більш реалістичне, наприклад, типово фехтбучні прийоми, бойова система Assassin's Creed наблизилась би до ідеальної, на мою думку. Зараз більш-менш реалістично виглядають лише окремі прийоми, а багато в справжньому бою навряд чи спрацювали. Проте це не врятувало б бої з кількома ворогами. Бойова система саме що фехтувальна, поєдиночна і погано працює, коли ворогів декілька. Натовп противників покірно чекає своєї черги на отримання порції сталі, лише іноді намагаючись оточити і атакувати одночасно з різних боків. А коли вони це врешті роблять, протиставити їм нічого, бо анімацій прийомів проти кількох просто немає.
І все ж, щось в цьому є. Принцип «вгадай момент і дій паттерном» особисто мені нагадує фехтувальний досвід. Але через відверто трюкові анімації і проблеми з груповими боями вважати Assassin's Creed реалістичною можна лише фрагментарно. Тому п'яте місце. Якщо існують сесійні дезматч-шутери з сучасною зброєю, ідея зробити щось подібне з середньовічними мечами лежить на поверхні. Подібних ігор багато, різного ступеню успішності. Всі вони між собою схожі. Я, для прикладу, візьму два максимально подібних проекти – Mordhau та Chivalry. Сесійні бої натовп на натовп максимально не схожі на справжні середньовічні битви, якщо говорити про процес. Власне, як і шутери не схожі на війну чи поліцейську операцію. Але деякі аспекти все ж варті уваги. Зброя та обладунки, хоч і часто намішані з різних епох в одному образі, засновані на реальних зразках. І самі прийоми з цією зброєю нагадують справжні. Найкраще знову виглядають поєдинки сам на сам. Якщо не враховувати шутерну звичку постійно стрибати, щоб ускладнити влучання, все виглядає досить схоже на справжні бої. Бойові позиції, основні удари та контрудари примітивні, але справжні. Так, якогось складного вишуканого фехтування тут немає, але і на практиці все красиво і куртуазно далеко не завжди. Часто бій виглядає як обмін ударами, блоки і контратаки короткими серіями по 2-3 удари. І в іграх так само. Наприклад, з довгими мечами поширений діагональний удар зверху вниз, верхній захист і одразу відповідь. Красиві прийомчики з фехтбуків чи відосів по HEMA в реальності вдається провернути досить нечасто. Всі намагаються бити максимально просто та результативно, тому поєдинки сам на сам я можу назвати частково реалістичними. З мінусів тут очевидна проблема броні. Коли вам показують, як звичайним мечем з однієї руки пробивається шолом чи кіраса, то це так не працює, навіть якщо бити цвайхандером. Алебардою ще можу повірити, але далеко не кожним ударом. Тому так як в Mordhau могли б виглядати бої бійців не в обладунку, а от сутички в латах мають зовсім інший вигляд. Проте їх дуже важко реалізувати в іграх, тому розробників тут можна зрозуміти.
Коли відбувається сутичка група на групу, завжди є хоча б умовний, але стрій. Бійці намагаються прикривати один одному фланги і не давати ворогам оточити одного союзника. Тому всі тримаються ближче до своїх і не розбігаються. В наших двох іграх все навпаки. Люди воюють кожен сам за себе, бо так зручніше з наявними ігровими механіками. Тому бої виглядають як велика серія поєдинків, де всі атакують усіх з різних сторін, що в реальності, як правило, траплялось уже в кінці бою, коли шикування зламані, але не протягом усієї сутички. Трохи більшого реалізму цим іграм могли б додати якісь анімації зі справжніми прийомами у якості критичного удару, чи щось на кшталт. І змінити баланс так, щоб клинкова зброя наносила більше шкоди малозахищеним цілям, а ударна і древкова краще працювала по обладунках. Але схожих на правду елементів у грі вистачає. Десь на четверте місце дотягує. У попередніх випадках дуелі були реалізовані непогано, а от з масовими боями починались проблеми. Наступна гра, навпаки, має максимально спрощені, хоч і непогані поєдинки, а от битви армій показані цілком пристойно і доволі правдоподібно. Симулятор феодала, серія Mount and Blade переносить нас хоч і у вигаданий світ, але все довкола нагадує конкретні культури Європи та її околиць в період приблизно з 11 по 13 століття. На мапі ми бачимо 6 королівств, які вирізняє унікальний вигляд обладунків та зброї, що мають свої відповідники з нашого світу. Є тут і вікінги, і монголи, і сарацини, європейські лицарі, і навіть стилістики Русі та Східної Європи. Є кілька аддонів, що показують реальні історичні події, наприклад, завоювання вікінгів чи вогнем та мечем про Хмельниччину. Зброя та обладунки у цих іграх виглядають майже реконструкторськи точно. Єдина гра, де вікінги не одягнені в хутра та шкіру, а українське козацтво, уявіть тільки, не ходить в шароварах. Бойова система в грі досить проста, але в цьому і полягає її шарм. Слабозахищені вороги падають від одного влучання. Кольчуга чи інші серйозні обладунки добре захищають від більшості видів зброї, але ударна та древкова гарно їх вражають, як власне і має бути. Прикольно реалізований лицарський таранний удар списом, після якого ніякі обладунки вже не рятують.
Анімації, звичайно, не нагадують ніякі ефектні фехтувальні прийоми, але в масових боях ніхто ними, власне, і не користується. Всі просто б'ють щосили, намагаючись виконувати свою роль на полі бою з відповідною зброєю. Це лише в кіно можна побачити, як головний герой по одному знищує ворогів видовищними фінтами. На практиці всілякого куртуазного у великих замісах майже не зустрінеш. Чекаєш на момент і б'єш. Все. Через лаконічні анімації, які насправді зумовлені технічними можливостями рушія, чудово передається вигляд реальної битви, де воїни методично і одноманітно просто набивають фраги. В умовах просторого поля бою воїни різних культур б'ються відповідно своєму спорядженню. Наприклад, киргити, що озброєні як монголи, переважно кінні лучники, і роблять ставку на тактику бий та біжи. Якщо у ворога багато піхоти, вони починають носитись навколо шикування і засипати його стрілами. Свадійські лицарі застосовують класичний клин для атаки списами. Північні вікінги тримають стіну щитів, а вегірські лучники займають висоти і розстрілюють ворогів на відстані. Всі мають не тільки унікальний зовнішній вигляд, а й характерні переваги та недоліки, такі самі, як і були у їх справжніх історичних відповідників. Подальший розвиток серії Mount and Blade Bannerlord показує більш ранню епоху, приблизно 11 століття, і там теж непогано передає зброю і тактику тих часів через різні ігрові фракції. Крім того, з'явились різноманітні інструменти для облоги замків, що дозволяють використовувати тарани, метальні машини, облогові башти тощо. І виглядає все досить наближене до того, як це могло відбуватись насправді. Єдине, що збиває враження, це коли персонаж має хороші обладунки і прокачані характеристики, можна набивати сотні фрагів за битву, що в реальності мало ймовірно. Інтелект ворогів слабенький, його можна обманювати і в одне обличчя штурмувати замки, але це якщо трохи аб'юзити систему. Поєдинки з такими анімаціями не вражають видовищністю та технікою, але з ними теж не все так погано. По-перше, принципи. Тримаєш захист, контролюєш дистанцію, б'єш одним-двома точними ударами і знешкоджуєш ворога. Все як в реальності. Так, можна було б прикрутити анімації якихось прийомів, але я вважаю, що тут це було б навіть недоречно. Фехтування як система бою один на один, меч на меч, виникло з розквітом дуельної культури набагато пізніше. В 13 столітті існувала практика судових поєдинків, але більшість їх учасників фехтувати не вчились, бо за їх уявленнями переможця визначав Бог, а не майстерність. Тому бились як уміли, щитом закрився, мечем вдарив. Все примітивно і просто. Тому подібна спрощена анімація битв навпаки краще передає реалії поєдинків того часу. В цілому серія Mount and Blade досить якісно показує вигляд групових сутичок та поєдинків в умовних реаліях 13 століття. Так, не без нюансів, але бойову систему з цієї серії ігор я точно можу назвати реалістичною. Третє місце.
А тепер настав час одного з фаворитів, про якого в коментарях згадували не один раз. Упоротий в реалізм чеський симулятор середньовічного життя. За словами авторів, він відтворює справжні локації, частково справжні події, зовнішній вигляд людей та зброї і, звісно, фехтування на зламі 14 і 15 століть. І це не порожні заяви. До честі чехів багато що їм дійсно вдалося відтворити досить таки детально і правильно. То що ж там у них вийшло з фехтуванням? Намагаючись створити найбільш наближену до реальності бойову систему, розробники одразу звернулись до людей, які точно шарять. Дали макети зброї справжнім фехтувальникам і просто спробували скопіювати їх рухи. Здається, досить очевидне рішення, але, як виявилось, не всі ці рухи можна і треба реалізовувати в грі. Бо в першу чергу бойова система має бути грабельною, а не реалістичною. За основу взяли найпростіші атаки і захисти, про які вже була мова вище. Проте, крім них, додали кілька контратак та спецприйомів, взятих із справжніх фехтувальних технік. Якщо ми вже з лонгсвордами, для них є 6 прийомів. От, наприклад, Цорн-Орт або ж Цорнхау – удар гніву, взятий з німецької традиції, є, наприклад, у фехтбуці Йоахіма Мейера. У грі виконаний плюс-мінус як треба. Суть прийому полягає в тому, щоб бити назустріч удару опонента, зайняти лінію своїм мечем, а далі пробити в голову чи вколоти. Гра пропонує укол, і прийом виглядає приблизно так, як це зображено у фехтбуках. З іншими прийомами приблизно та сама історія. Вони справді засновані на практичних штуках. В грі досить великий арсенал зброї, під все є базова техніка і отакі от спецприйоми майстра, які можна вивчити і володіти зброєю ефективніше. Крутий підхід, коли прокачка змінює не просто стати, а дає нові можливості. Мені сподобалось. Крім того, чудово реалізовано принцип дій вчасно. В бою треба зреагувати в певний момент, щоб захист і контратака спрацювали ідеально. При цьому є можливість комбінувати різні захисти і атаки, формуючи з них тактику бою. Прямо як в справжньому двобої. Фехтувальний досвід передано правдоподібно. З точки зору відтворення поєдинку, Kingdom Come справді є однією з найреалістичніших ігор. Обладунки теж ведуть себе непогано. Добре захищають, бій проти ворога в залізі одразу стає відчутно складнішим. При цьому через механіку втоми показується, що битись запакованим у сталь не так і просто. Треба економити енергію і атакувати максимально результативно, інакше торба. Я досить скептично відносився до ідеї імітації візора шолома і обмеження огляду, але зізнаюсь, виглядає це справді схоже на якийсь бугурт.
При всій повазі до гри, в ній є дрібниці, які відрізняють її від реальності. Навряд чи можна було реалізувати їх інакше, і вони не роблять ігровий досвід гірше. Але раз вже про це говоримо, зверну на них вашу увагу. Бій в обладунках виглядає як бугурт на фесті, але так бути не повинно. Точніше, якщо лицар рубає піхоту в гамбезонах, в принципі норм. А коли виходить латник на латника, вони не намагаються фехтувати. Сутичка скоріше нагадує боротьбу, де треба спочатку повалити ворога і потім увігнати меч чи кинджал у якусь щілину. В масовій битві не надто практичний спосіб, тому збивати з ніг могли полаксами, алебардами, молотами, булавами та іншими моргенштернами. Завдавали заброньових травм, збивали з ніг і добивали. В грі ж пошкодження проходять крізь залізо і ударом меча, не завжди так, як мали б. При всій реалістичності фехтування треба розуміти, що вся система, яку застосовують в грі, створювалась для бою без обладунку. От погляньте на те, як той же удар гніву зображують джерела. Все це прийоми для дуелей, спорту, самооборони і іншої демонстрації своєї майстерності. Люди, що носили обладунки, так не бились. Їх спецприйомами міг би бути напівмеч, кидки через стегно, захвати тощо. Якщо гнатись за реалізмом, для латників довелось би робити окрему бойову механіку. До речі, про джерела. Всі фехтбуки, з яких автори брали бойову систему, написані у 16 столітті, тобто років на 130 пізніше, ніж заявлена в грі епоха. Є більш ранні роботи, наприклад, Фіоре де Лібері кінця 15 століття. В них є схожі речі, але теж майже 100 років різниці. Чи означає це, що в заявлений у грі час, в 1405 році, люди фехтували інакше? З одного боку так, бо за стільки років фехтування еволюціонувало та змінювалось. З іншого, всі ці роботи створювались на базі досвіду, що накопичувався століттями. А значить, в якомусь вигляді ці техніки існували і на зламі 14 і 15 століть. Як саме це виглядало, ми не знаємо, фехтбука на ті роки і регіон у нас немає. Тому автори взяли найближчі в часі та географії матеріали. І вірно зробили. Я вчинив би так само. Проте, так, фехтувальні техніки в грі реальні, але були створені пізніше. Проблеми виникають, коли ворогів кілька. Бойова система гри заснована на фехтувальних техніках, призначених для дуелі. Через це є складнощі з тим, щоб, наприклад, одночасно атакувати одного ворога і захищатись від іншого, бо система постійно фокусується на одному супернику. Через це бій загалом виглядає як дещо хаотичний натовп, де відбувається багато поєдинків по черзі. Знов таки, в ідеалі навчити ботів утримувати простенькі шикування, але знов під масовий бій довелось би писати окрему механіку.
Власне, в цьому головна проблема бойовки в Kingdom Come. Так, вона справді реалістична і заснована на реальному фехтуванні, але дуельному фехтуванні. Поєдинки в грі заслуговують максимальних похвал, вони чудові. Але заточена під поєдинок система погано підходить під багато інших ситуацій, які можуть статись з героєм, такі як засідка, масова битва чи поєдинок лицарів у латах. Якщо відтворювати максимально реалістично прям все, треба було б створити декілька бойових систем під різні випадки та органічно їх поєднати. Це дорого, складно та навряд чи взагалі можливо. Тому розробникам максимальна повага. Вони зробили одну з найреалістичніших бойових систем. А там, де це не так, я сумніваюся, що це можна було зробити краще. Але при цьому Kingdom Come лише на другому місці. Перед тим, як ми перейдемо до першого місця, хочу згадати ще декілька ігор, що не потрапили в цей топ, але бойова система в них теж могла б претендувати на реалістичність. Я не впевнений, що про перше місце є якась інтрига. Якщо ви в принципі знаєте цю гру, ймовірно, вже про неї подумали. Польська команда створила крутий симулятор фехтувальних поєдинків у вигляді файтингу. Зустрічайте лідера сьогоднішнього топу. Якщо ви колись хотіли дізнатись, як виглядає сутичка в корчмі між шляхтичем та козаком, то ось так. Додати, в принципі, нічого. Автентичний одяг та зброя, правильні бойові стійки, атаки, захисти, переміщення. Реакція на влучання теж реалізована майже так, як треба. Hellish Quart – це симулятор фехтування на різній дуельній зброї, виконаний переважно в стилістиці Речі Посполитої 17 століття. Хоча, окрім шабель, в грі присутні рапіра та довгий меч. Для повного HEMA комбо не вистачає лише меча з баклером. На те, що гра заснована на історичних європейських бойових мистецтвах, прямо натякає локація в спортзалі та бійці у відповідному захисному спорядженні, і арсенал зброї, і техніка фехтування, змальовані схеми. Поєдинок виглядає схоже на сутичку двох сильних спортсменів. Наскільки все історично? Ну от, наприклад, Ізабела стоїть з лонгсвордом. А ось так це малював Мейер. Схоже?
А тепер Ізабела покаже нам, як виглядає Цорнхау. Марта демонструє іспанську дестрезу не тільки зовнішнім виглядом, а й прийомами бою. Досить близько підходить до суперника, не користується випадами, порівняйте з Жераром Тібо. А Марі користується італійською школою, починає в низькій терції, потім переходить у високу, тримається на дистанції і коле з випадом. Як навчав, наприклад, Гіганті. По шаблі джерел ми не маємо, але можете порівняти з нашими сутичками, чи з тим же Мейером, де зображується Дюсак. У кожного персонажа є своє фаталіті, якийсь спецприйом. Не у всіх персонажів вони прям книжні, іноді просто ефектні, але не неможливі. Насправді різноманітні видовищні прийоми з фехтбуків – це техніка для досвідчених майстрів далеко за межами базових навичок. Навряд чи хтось володів ними всіма абсолютно досконало. Тому багато такого в грі немає, але те, що є, взято з практики. Наприклад, подивіться, як Марта лівою рукою закриває ФС суперника. Потім вона завдає укол через спину. Я б так не робив, але в реальних клинчах контроль ФС дійсно так і працює і не раз рятував моє становище. Гравюри з фехтбуків використовуються на іконках інтерфейсу, екранах завантаження та в цілому в стилістиці гри. Розробники прямо кажуть нам, що їх мета показати нам фехтування таким, яким воно є насправді, і вони максимально до цього наблизились. Ще більше занурення дає геймплей від першої особи. Атаки суперників відчуваються більш загрозливими та реальними, і виглядає це максимально схоже на те, що бачить і як діє справжній фехтувальник. От можете порівняти, як виглядає справжній поєдинок та сутичка з Hellish Quart. Показати фехтувальні поєдинки у грі краще, ніж тут, навряд чи можливо. Чого гра не покаже, так це бою проти кількох суперників. Бої у різних складних умовах з обмеженим простором, перепонами, використанням оточення тощо. Гра цього на меті і не ставила, її тема – чесна дуель. Але в реальності не так і часто доводилось битись на рівних, і коли правила міняються, змінюється і техніка. Тому Hellish Quart чудово показує дуельне фехтування, але майте на увазі, що це далеко не все. Якби я був розробником ігор, мав великі ресурси і не обмежувався технічними можливостями заліза, то як би виглядала бойова система в такій грі? Скоріш за все, систем було б декілька для різних ситуацій. За основу я би взяв бойову модель з Hellish Quart і для дуелі без обладунку переніс би її повністю. Якщо вписати обладунки, я б додав інші анімації та прийоми з кидками, захватами, боротьбою, а також ударну і древкову зброю. Групові сутички реалізувати складніше, ймовірно, я б додав спеціальних прийомів на такий випадок до всі тієї ж системи з Hellish Quart.
Але якщо зображати справді масову битву, режим бою скоріше б нагадував Mount and Blade Bannerlord, де юніти стоять у якихось шикуваннях, а прийоми бою мінімалістичні і практичні. Реалізувати таке в одній грі складно, і не дивно, що цього ніхто не робить. Різні ігри розкривають різні аспекти володіння зброєю. Кожна хороша в своєму. Коротко згадаю ігри, про які багато питали. Dark Souls і, в принципі, всі Souls-лайки не мають нічого спільного зі справжнім боєм. Гіперболізовано велика та інертна зброя, непрактичні та неанатомічні обладунки, великі замахи, перекати і так далі. Так в бою ніхто не робить. Той же Відьмак 3, якщо порівнювати, і той більше схожий на правду. Привид Цусіми. Я в нього не грав, та на перший погляд має непогану систему. Багато бойових стійок, спецприйомів і так далі. Більшість, справді, наскільки я можу судити, нагадують прийоми з катаною. Але я не настільки добре розбираюсь в японському фехтуванні, щоб щось казати однозначно. Проте наявність перекатів і інших дрібниць складає враження, що бойовка з Цусіми нагадує фехтування катаною настільки, наскільки Відьмак битви з довгим мечем. Тобто, схоже, місцями цілком правдоподібно, але не всюди. Якщо я забув якусь гру, пишіть про це в коментарі. Можливо, там назбирається на ще один подібний топ. Також не забувайте сходити в опис під відео. Там можна знайти посилання на мій телеграм. За бажанням можете підтримати канал фінансово на BuyMeACoffee чи спонсорством на Ютубі. Кілька щедрих людей вже це зробили. Я щиро вдячний вам за віру в нашу команду. Якщо хочете підтримати нас і отримати щось натомість, купуйте книжки за моїми посиланнями. А я тим часом знайду для вас нову історію. До зустрічі!